Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам дали всього 10 днів, кому терміново потрібно написати заяву в пенсійний фонд. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частині пенсіонерів потрібно терміново подати заяву в пенсійний фонд, інакше частину пенсії можуть зняти. Кому саме це слід зробити? Деяким пенсіонерам потрібно звернутися із заявою в пенсійний фонд, якщо вони не хочуть втратити частину пенсії. Це стосується тих осіб, у яких відбулися важливі зміни, що можуть впливати на виплату чи розмір пенсії, кому потрібно написати заяву в пенсійний фонд відповідно до пенсійного законодавства України. Пенсіонери зобов'язані повідомляти пенсійний фонд про такі зміни: зміна прізвища чи інших паспортних даних, отримання нового паспорта у разі його втрати або викрадення старого, зміни реєстраційного номера платника податків, зміна адреси проживання, працевлаштування або звільнення з роботи. Це потрібно зробити, щоб пенсія надходила вчасно і в коректному розмірі. Якщо пенсіонер, наприклад, не повідомить про працевлаштування і протягом цього часу отримуватиме доплати до пенсії, призначені лише для непрацюючих пенсіонерів, надлишок виплат вирахують. Як повідомити пенсійний фонд про зміни? Повідомити пенсійний фонд про зміну особистих даних потрібно протягом 10 днів, подавши відповідну заяву. Це можна зробити, звернувшись до сервісного центру ПФУ або скориставшись веб-порталом електронних послуг фонду.